Ну, взагалі ярмарки ми організовуємо з 2014 року, тому що основне кредо руху підтримки закарпатських військових завжди було не просити гроші, а по-чесному їх заробляти для потреб військових. Спасибі Мукачеву, що нас приймає. Не так часто ми маємо можливість виїхати, тому сьогодні розглядаємо цю можливість як от прям бонус. Ну і напередодні Дня Незалежності ми розуміємо, що може бути в День Незалежності, може бути багато тривог, тому ми вирішили трошки змістити в часі, але порадувати людей, гостей Мукачева, мешканців Мукачева нашою безпрограшною лотерейкою. Ми бачимо, що люди вже дуже активно беруть участь у ній. Ми привезли, ФОП привіз наші патріотичні футболки, мерч, який розробляв саме рух підтримки закарпатських військових. І на футболках є наш відомий патрон, який намалювала наша юна волонтерка Соломія. Тому ми запрошуємо до участі. Ну і крім того, ми робимо маленький анонс фотовиставки, присвяченій тому, як Закарпаття приймало переселенців і як Закарпаття бореться в цій війні.